Вітаємо з початком сезону. Яким він видався для нашої команди?
Ну, перше, добрий день. Теж вітаю всіх з початком чемпіонату. Що стосовно грі, очікували, що команда «Інтер» буде грати від оборони, простий футбол, розрушати і на контратаках грати проти нас. Тому построїли тактику більш позиційної. Футбол у нас був, більше розширяли фланги, хотіли все зробити через фланги, тому що середина була насиченою, було важко туди влізти щось. Я хлопців вітаю з перемогою, все в них вдалося. Добрі провели атаки через наші фланги, те, що просили, хлопці все зробили.
А які загалом плани на цей сезон?
Ну, Академія Кривбас завжди ставить самі високі плани, тому хочеться виграти групу, перше завдання. А далі залізти як можна далі в фінальну часть, попасти в фінал четверих і там уже подивитись, на що ми спроможні і як виглядають хлопці на тому рівні.
Гра була не дуже легкою, тому що на шостій хвилині першого тайму була повітряна тривога. Вона збила весь темп гри, ну як ми почали грати. Потім закінчилась повітряна тривога, ми вийшли на поле. В нас була мотивація, тому що перший тур, ну перша гра, новий чемпіонат. І ми завелися, почали грати свій футбол і забили <clears throat> м'яч у першому таймі і два в другому.
А чи все сьогодні вдалося?
Ну, вдалося не все, тому що суперник грав від оборони всю гру, вони в десятірох сиділи на своїй половині. Як тільки ми теряли м'яча, вони зразу його вибивали, і в нас почалась нова атака.
А чи задоволена команда результатом?
Так, тому що перша гра, її завжди треба перемагати, це шаг вперед.
Які плани на сезон?
Плани на сезон — вийти у фінал чотирьох і там вже боротися за найвище місце.